Вітаю! Мене звати Євгенія Ротовська, і я створила проєкт «Україна без сміття». Моє бажання показати світові, що сервіси роздільного збору сміття можуть бути кращими. І сьогодні «Україна без сміття» – це зірковий приклад того, як можна створити громадську станцію сортування у будь-якому місті України. Україна без сміття має чотири основних напрямки: це освітній, сервісний, продуктовий, виробничий, а також адвокаційний. Перший напрямок просвітницький. Ну, врешті-решт, ми створили нашу станцію сортування для того, щоб люди навчалися сортувати відходи, отримували відповіді на свої питання, могли дізнатися, а де в Україні переробляється ця пляшка або ця бляшанка. Тобто ми виконуємо просвітницьку функцію, просто відкриваючи таку станцію. Другий напрямок – це сервісний напрямок. Для того, щоб ця станція могла сама себе забезпечувати, на жаль, нам не вистачає тільки продавати вторсировину, яку нам приносять люди. Для цього ми ведемо соціально-підприємницьку діяльність і пропонуємо сервіси людям, а також бізнесу. Це зелений офіс, вивіз роздільно зібраних відходів з офісів будь-яких компаній. А також це сервіс вивезення вторинної сировини з квартир. Сервісний напрямок також має платні послуги освітнього напрямку. Ми пропонуємо офісам лекції для команди про те, що таке роздільний збір, як він працює в Україні, де все переробляється. Також ми маємо екскурсії для компаній, а також для шкіл. Третій напрямок – виробничий. Це наша можливість не залежати від внесків, підтримки донорів. Щоб ми були абсолютно самостійними в тому, що ми робимо, ми почали виготовляти два крутих проекти. Це горщики з битого скла. Також ми зробили блокнот з елементами переробленого пластику. Одна обкладинка такого блокноту містить цілу пластикову тоненьку обкладинку, а також пояснення, що це наш спосіб сказати дякую довкіллю, показати, як це красиво, коли сміття ми сортуємо, переробляємо і виготовляємо такі гарні речі. У блокноті використано папір з опалого листя, тобто це дуже екологічний подарунок. Окрім цього, в нас є майстерня, де ми переробляємо пластикові відходи. Дуже багато плит було виготовлено в нашій майстерні, і сьогодні столики у відомих ресторанах мають саме пластикові плити з нашої майстерні.
Наступний напрямок – це напрямок адвокаційний. Ми його проводимо, тому що ми зацікавлені в тому, щоб позиції роздільного збору в Україні були захищені, щоб вони були сильними. Ми дуже хочемо, щоб компанії-виробники несли відповідальність за повний життєвий цикл своєї продукції, щоб вони були зацікавлені в тому, щоб пластик перероблявся, скло перероблялося, папір не викидався у довкілля. І для того, щоб це відбулося, нам потрібен закон, європейський закон, який може захистити позиції роздільного збору. Тому будь-які законодавчі ініціативи ми аналізуємо і даємо фідбек депутатам про те, які зміни потрібно внести, що заважає просуванню роздільного збору в Україні. І іноді ми маємо в цьому успіх. Проєкт «Україна без сміття» почався з моменту, коли я зрозуміла, що дуже хочу сортувати відходи, але підходящих приміщень або просторів для сортування в Україні просто не існує. І тоді я подумала, а як би я хотіла сортувати відходи? Для мене це було щось нове, але це було настільки цікаво і настільки було не страшно йти в цю галузь, що я почала з маленьких кроків. Я зробила маленький анонс про те, що я збираю макулатуру, і розвісила його в передмістях Києва. Але хтось зробив фотографію, поставив цю фотографію мого сервісу в соціальних мережах, і до мене почали звертатися клієнти з Києва. Ну і з цього все почалося. Перші місяці я це робила власною автівкою, забирала макулатуру, продавала на сортувальній базі, на ці гроші знову купувала собі паливо, їхала до наступного клієнта. І через пару місяців я зрозуміла, що це правильно, що клієнтів стає більше, а я лише одна. І почала думати про те, а де ж знайти мені велику автівку, яка може забрати більшу кількість вторсировини. Так з'явився проект «Майстер добрих справ», який я заснувала разом з компанією «Ріно Україна». Звернулася до них, що ви думаєте про те, щоб надати нашому проєкту автівку, безоплатне користування протягом року. Ну, це було дуже сміливо для мене, але компанія «Ріно» погодилася. І з цього моменту ми запустили сервіс «Зелений офіс» для компаній, почали виготовляти контейнери для сортування для офісів. Ми отримали перші гроші, які ми правильно інвестували в наступний розвиток. Було закуплено певне обладнання, штабелери, преси. У нас з'явився перший маленький склад, перші працівники, які досортовували пластикові, скляні, паперові, металеві відходи. Тобто перший рік проєкту це було надзвичайно складно. Я була і SMM-менеджером, і людиною, яка давала коментарі пресі. Також я була часто за кермом.
Це було і виснажливо, і складно, але це було можливістю почати і все ж таки думати про наступні кроки, про наступну стратегію. Для того, щоб організація була сталою, щоб всі ваші процеси були забезпечені, вам обов'язково треба зробити бюджет своїх витрат. Скільки коштує оренда простору, скільки ви платите зарплат, ну і так далі. А також ви маєте запланувати, в чому ви будете заробляти. На жаль, продаж вторсировини, яку ви будете забирати, ніколи не покриє всіх поточних витрат. Ось для чого потрібно соціальне підприємництво. Оцей от баланс витрат і тих грошей, які до вас надходять, це дуже важливо. Інакше будь-яка популярна організація може зупинитися тільки через те, що в неї не буде достатньо коштів, щоб виплатити команді зарплату. Хочу розказати, які є способи фінансування такого простору сортування, як наш. Є декілька варіантів. Перший, коли ви шукаєте відповідний грант і отримуєте фінансову допомогу від донора. Другий спосіб, який мені дуже подобається, і він є надзвичайно правильним, коли ви звертаєтеся до соціально відповідального бізнесу, до компаній, які суто і виготовляють всі ці численні пакування з пластику, там, зі скла чи з металу, і які мають бути зацікавлені в тому, щоб таких проєктів було найбільше. І третій спосіб, як отримати фінансування на роботу такої станції, це звернутися до вашого органу місцевого самоврядування і розповісти там депутатам або керівникам департаменту, що цей проєкт потрібен, він коштує стільки-то, ви зробите таку-то роботу. Щонайменше, це ви можете отримати приміщення, да, за яке ви не будете платити оренду. Україна без сміття використовує всі інструменти пошуку фінансування. Не варто думати тільки про один напрямок, використовуйте всі. Якщо ви вирішите відкрити таку подібну станцію сортування у своєму місті, я вам раджу почати з таких моментів. Дізнайтеся, які заготовельні бази, переробні підприємства працюють в вашому регіоні. Це надзвичайно важливо, бо будь-який сервіс можна започаткувати, але ви не будете знати, куди подіти зібрані відходи.
По-друге, вам треба створити бюджет проєкту. Що вам треба для старту? Вам треба автівка, вам треба люди, скільки вони очікують грошей отримати. Ви маєте розуміти, які витрати вас чекають. Наступне – це створити план комунікації. Без цього аж нікуди. Люди мають про вас якось дізнатися, зрозуміти, про що ви, навіщо ви. Комунікація є надзвичайно важливою, тому що ми займаємося просвітництвом, ми займаємося змінами, і це ті речі, які треба пояснювати, але пояснювати дуже просто, коротко, не ускладнювати. Ми маємо говорити позитивні речі, бо коли ми постійно говоримо про те, що у нас багато звалищ і все пропало, то людина може здатися і припинити боротися. Тому комунікація саме в цій сфері є дуже важливим помічником, яка якраз мотивує людей не здаватися, продовжувати сортувати. Людина, яка прочитала цей меседж, розкаже в своєму ком'юніті. І ми таким чином створюємо коло людей, які свідомі того, що сортування дуже потрібне.
Бігом допомагай планеті.